Математика – це не складно, це цікаво. Вона вчить думати чітко, сміливо і творчо. Тож розпочинаємо. Ми вивчаємо розділ множення багатоцифрових чисел на одноцифрове. І сьогодні у нас письмове множення чисел, які містять нуль всередині запису. Розглянемо випадок множення багатоцифрового числа на одноцифрове, коли всередині запису багатоцифрового числа є нуль. Для цього згадаємо, що коли ми шукаємо добуток двох чисел, одне з яких нуль, добуток буде нуль. Отож множимо п'ятсот сім на чотири. Спочатку сім помножимо на чотири буде двадцять вісім. вісім пишемо внизу, два в наступний розряд. нуль множимо на чотири буде нуль. І додаємо два, буде два. Тепер п'ять множимо на чотири буде двадцять. Записуємо двадцять. Вийшло дві тисячі двадцять вісім. Чи зрозуміло тобі, як виконувати таке множення? Виконай множення за зразком, міркуючи вголос. чотириста сім помножити на вісім. сім множимо на вісім буде п'ятдесят шість. шість пишемо внизу, п'ять наступний розряд. нуль множимо на вісім буде нуль плюс п'ять буде п'ять. чотири помножити на вісім буде тридцять два. три тисячі двісті п'ятдесят шість. триста дев'ять помножити на шість. дев'ять множимо на шість буде п'ятдесят чотири. чотири пишемо внизу, п'ять наступний розряд. нуль множимо на шість буде нуль плюс п'ять буде п'ять. три множимо на шість буде вісімнадцять. Вийшло тисяча вісімсот п'ятдесят чотири. чотири тисячі тридцять два множимо на чотири. два множимо на чотири – вісім. три множимо на чотири – дванадцять. два пишемо внизу, один наступний розряд. нуль множимо на чотири буде нуль плюс один буде один. чотири множимо на чотири виходить шістнадцять. шістнадцять тисяч сто двадцять вісім. п'ять тисяч сто сім помножити на дев'ять. сім помножити на дев'ять буде шістдесят три. три пишемо внизу, шість в наступний розряд. нуль множимо на дев'ять буде нуль плюс шість – шість. один множимо на дев'ять буде дев'ять. п'ять множимо на дев'ять буде сорок п'ять. Вийшло сорок п'ять тисяч дев'ятсот шістдесят три. Задача два. Футбольний м'яч коштує двісті сім гривень, а баскетбольний триста дев'ять. Для школи придбали чотири футбольних м'ячі та два баскетбольних. Скільки гривень заплатили за всі м'ячі? Один футбольний м'яч коштує двісті сім гривень. Купили чотири м'ячі. Отож множимо двісті сім на чотири і знайдемо, скільки коштує чотири футбольних м'ячі. Спочатку сім множимо на чотири. Буде двадцять вісім, вісім внизу, два наступний розряд. нуль множимо на чотири буде нуль плюс два буде два, два на чотири – вісім. вісімсот двадцять вісім гривень заплатили за чотири футбольні м'ячі. Баскетбольних м'ячів купили два. Один коштує триста дев'ять гривень. Отож, щоб знайти, скільки коштує два, триста дев'ять помножимо на два. дев'ять множимо на два буде вісімнадцять, вісім пишемо внизу один, наступний розряд. нуль множимо на два буде нуль, плюс один – один. три множимо на два буде шість. шістсот вісімнадцять гривень заплатили за два баскетбольні м'ячі. Тепер додамо вісімсот двадцять вісім і шістсот вісімнадцять і знайдемо, скільки заплатили за всі м'ячі. Запишемо це у стовпчик і додамо, виходить тисяча чотириста сорок шість гривень заплатили разом за всі м'ячі. Відповідь напиши до задачі самостійно. Розв'яжемо рівняння. Перше рівняння у нас на знаходження невідомого діленого. Невідоме ділене шукаємо множенням. Виконаємо множення двісті п'ять на сім у стовпчик збоку. Буде у нас тисяча чотириста тридцять п'ять. Підставимо його замість ікса. тисяча чотириста тридцять п'ять поділити на сім буде двісті п'ять. Бо ми щойно множили двісті п'ять на сім і побачили, що буде тисяча чотириста тридцять п'ять. Нам це число підходить, воно є розв'язком цього рівняння. Розв'яжемо друге рівняння. Це рівняння, у якому права частина подана у вигляді виразу. Знайдемо його значення. Коли ми чотириста три помножимо на сім з боку у стовпчик, у нас вийде дві тисячі вісімсот двадцять один. І наше рівняння змінить свій вигляд. Ліва частина буде без змін. А замість виразу чотириста три помножити на сім запишемо його значення дві тисячі вісімсот двадцять один. Тепер перед нами просте рівняння на знаходження невідомого доданка. Невідомий доданок шукаємо відніманням. Виконаємо цю дію віднімання з боку у стовпчик. Уважно віднімаємо і знаходимо дві тисячі п'ятсот чотири. Чи підходить нам це число? Підставимо його у наше рівняння. Тепер треба перевірити, чи насправді ліва частина рівняння дорівнює правій. Для цього дві тисячі п'ятсот чотири і триста сімнадцять додамо. І в нас виходить дві тисячі вісімсот двадцять один. чотириста три ми вже множили на сім. І знаємо, що буде відповідь дві тисячі вісімсот двадцять один. Отож, ми знайшли правильний розв'язок дві тисячі п'ятсот чотири.
Розв'яжемо третє рівняння. У ньому також права частина подана у вигляді виразу, значення якого ми можемо знайти. Отож, множимо з боку п'ятсот чотири на шість. І в нас вийде три тисячі двадцять чотири. І наше рівняння змінить свій вигляд. Ліва частина без змін, а права частина замість виразу п'ятсот чотири помножити на шість пишемо його значення три тисячі двадцять чотири. Тепер перед нами рівняння на знаходження невідомого зменшуваного. Невідоме зменшуване шукаємо додаванням. Виконаємо цю дію з боку у стовпчик. Коли ми додамо, у нас вийде три тисячі п'ятсот сорок чотири. Тепер перевіримо, чи підходить нам це число. Підставимо його замість ікса. Тепер нам треба перевірити, чи направду ліва частина дорівнює правій, чи однакове значення цих виразів. Для цього три тисячі п'ятсот сорок чотири віднімемо п'ятсот двадцять. І в нас вийде три тисячі двадцять чотири. п'ятсот чотири ми вже множили на шість. І відповідь була три тисячі двадцять чотири. Отже, у нас вийшло порівну. Це значить, що число три тисячі п'ятсот сорок чотири є розв'язком нашого рівняння. І останнє четверте рівняння – це рівняння, у якому один із компонентів поданий у вигляді виразу зі змінною. Отож, у нас рівняння dx у дужках. Тобто вираз шість тисяч двісті п'ять мінус х у нас є невідомим діленим. Невідоме ділене ми шукаємо множенням. Отже, вираз шість тисяч двісті п'ять мінус х дорівнює двісті дев'ять помножити на шість. Тепер ми можемо знайти значення виразу двісті дев'ять помножити на шість. Зробимо це з боку у стовпчик. У нас вийде тисяча двісті п'ятдесят чотири. І тепер у рівнянні ліва частина залишається без змін, а в правій частині ми пишемо значення виразу двісті дев'ять помножити на шість, тобто число тисяча двісті п'ятдесят чотири. Тепер перед нами просте рівняння на знаходження невідомого від'ємника. Від'ємник ми шукаємо відніманням. Виконаємо обчислення з боку у стовпчик. Коли ми обчислимо, ми бачимо, що в нас виходить чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят один. Перевіримо, чи підходить нам це число. Підставимо його у наше рівняння замість ікса. Тепер обчислимо ліву частину рівності і побачимо, чи вийде тут двісті дев'ять. Спочатку виконаємо дію в дужках. шість тисяч двісті п'ять мінус чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят один. Віднімемо.
І у нас виходить тисяча двісті п'ятдесят чотири. Їх треба поділити на шість. Ми з тобою виконували множення двісті дев'ять на шість і знайшли число тисяча двісті п'ятдесят чотири. Отож, у нас ліва і права частина мають однакове значення двісті дев'ять. Число чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят один є розв'язком нашого рівняння. Задача чотири. Задача на повторення. Майстриня розписує десять писанок за дві години, а її учениця дев'ять писанок за три години. Скільки писанок вони розпишуть, працюючи разом за робочий день? вісім годин. Отож, майстриня розписує десять писанок за дві години. Маючи такі дані, ми можемо знайти, скільки писанок майстриня розписує за одну годину. Для цього ми десять поділимо на два і знайдемо, що майстриня розписує за одну годину п'ять писанок. Учениця розписує дев'ять писанок за три години. Маючи такі дані, ми можемо знайти, скільки писанок розписує учениця за одну годину. Для цього ми дев'ять поділимо на три і знайдемо, що три писанки за одну годину розписує учениця. Тепер наші майстриня і учениця працюватимуть разом. Скільки ж вони розпишуть писанок за одну годину? Майстриня п'ять, а учениця три, разом буде п'ять плюс три, тобто вісім писанок за одну годину вони розпишуть разом. А якщо працюватимуть цілий робочий день, тобто вісім годин, скільки писанок вони розпишуть? Множимо вісім на вісім. Виходить шістдесят чотири писанки розпишуть майстриня і учениця разом за вісім годин. Відповідь шістдесят чотири писанки. Життєва задача сім. Під час екологічної толоки учні початкових класів посадили тридцять дев'ять дерев, учні середніх класів у три рази більше, а старшокласники на двадцять п'ять дерев менше, ніж учні середніх класів. Скільки всього дерев посадили учні школи? Толока – це традиційна українська спільна праця гуртом для швидкого виконання великої роботи. Отож, учні садили дерева. Учні початкових класів посадили тридцять дев'ять дерев, а учні середніх класів у три рази більше.
Знаючи це, ми можемо знайти, скільки дерев посадили учні середніх класів. Для цього помножимо тридцять дев'ять на три. Цю дію можна записувати у стовпчик, якщо ти множити усно не можеш швидко або тобі трошки складно. Буде сто сімнадцять дерев посадили учні середніх класів. Старшокласники посадили на двадцять п'ять дерев менше, ніж учні середніх класів. Тобто сто сімнадцять відняти двадцять п'ять. Цю дію також можна записати у стовпчик. Буде дев'яносто два дерева посадили старшокласники. Нам треба порахувати, скільки всього дерев посадили учні школи. Тобто треба порахувати і дерева учнів початкових класів, це тридцять дев'ять, і дерева, які посадили учні середніх класів, це сто сімнадцять, і дерева, які посадили старшокласники, це дев'яносто два дерева. Все це можна записати у одній дії. І у стовпчик сто сімнадцять, тридцять дев'ять і дев'яносто два. Зверни увагу, я число сто сімнадцять поставила першим, так зручніше для запису. Отож додаємо, і в нас виходить двісті сорок вісім дерев посадили учні школи. Відповідь напиши самостійно. Підсумуємо нашу роботу. Ми навчилися виконувати письмове множення чисел, які містять нуль у середині запису. Розв'язали складену задачу, там ми шукали вартість м'ячів, розв'язали рівняння різної складності, задачу на повторення, це була задача на спільну роботу, і життєву задачу. Оціни свою роботу на уроці відповідним смайликом. Це твоє домашнє завдання. Виконуй старанно і все вийде. Урок закінчився. Ми гарно попрацювали. А ти як думаєш? Чекатиму на наступному уроці.